Всім привіт! З вами до з вами М. Антошка Roblox і Майнкрафт. І сьогодні ми будемо грати Roblox. А наш сьогоднішній режим називається Ultimate Battle Tycoon. Ми будемо будувати пару тайкун, тайкунчиків. Може, тільки один. Це такий режим, там, де є пару тайкунів, є Battle Tycoon, є Water Park Tycoon і багато інших. Тому ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, щоб не пропускати мої відео. І пишіть дуже кльові, цікаві коментарі. <clears throat> А я бажаю вам приємного перегляду. Так, ми загружаємося. І так, от я знаходжуся якомусь тут середньовікові, ну це я строїв трохи. Зараз, ой, б'ют. Так, секрет нікуди нам це не надо. Будем. Ми, ми зараз будемо будувати оцей тайкун. Так, ми спочатку ставимо дорогу. Фенс. Патрульний танк у нас є. Ставимо забор. Пістолетик. Можна прокачати тут. Так. За тридцять геліпадік. А, мені вже не вистачає. Така от база. Во вона. Ще хорошенька була. Бараки треба. Але в бараках там нічого не можна розміщати. Ну, база в мене така. Ой. Граната. <coughs> Поставили гранатку. Так, за сто вісімдесят п'ять кістіпіс ми можемо поставити. На сто дев'яносто вісім.
Можна танк поставити. п'ятдесят. Фенс. У мене остається одинадцять. Watchtower. Ну, база буде вообще прикольно, тому до... то додивлюйтеся це відео до кінця. Так, пав... Ну, що таке павмент? А. Така от база виходить. Чи до мене якийсь челік приперся? Е! Строю собі базу. Я доробив геліпад. Ще один приперся. Що ви хочете від мене? Дайте мені спокійно построїти. Що происходит? То боже, а мені не дадуть нормально построїти мою бараки. Я не тут, пацани. Я від них отак от подальше залізу. Що вони роблять? Геймпаси. Ще на барак.
П'ять тисяч. Подарочок. Мені не дають построїти. А, вже мене денег не хватає. Я теж піду до якогось чужого тайкуна. О. Це мій тайкун, він не має права. Що він мене забув взагалі на базі? Це моя база, не, ту- не його. Ну, я вкачав сундук. Джип. Ух, все, він пішов із бази. Ми можемо будувати далі. От він там. Строїти. Танчик. Що не знаю. Так, штучок. А він тут продовжує взривати. А все, вже нема на базі. Так, за шістсот вісімдесят вісім. Може поки хватити. Шинсентом. Будемо зараз будувати. Це такий міні-танкончик. Ну, такий.
А, тільки я можу пройти. Що, тепер вони там будуть взриватися. О, мене там. Добре, будемо далі будувати, поки в мене територія закрита. Угу, якусь вишку ми поставили. Все, в мене база закрита, я можу наспоко... нормально собі будувати. Рослинки за тисячу, не мені не надо. Тут десь закінчується моя база. У комплект на шістдесят відсотків у мене достроєний тайкун. Ще мені ще сорок відсотків треба. Небагато. Так, в мене тисяча. Треба тисяча сто п'ятдесят. Реально підтримуйте відео лайком, якщо воно вам подобається. Угу. Тут просто тридцять три секунди я включу. А. Он за двадцять минут він би получив сорок тисяч. Він би тисяча дев'ятсот сорок шість граш. Ставимо. Уже три тридцять чотири. Кожну секунду. Так, в мене тисяча. Краще поставлю гараж. Ой, там все так, ой, дві тисячі. Да, буде дорого. Так. Так, у нас тисячу. Треба дві тисячі мені.
Поки на очах, поки поставила режим. Буду будувати. тисяча вісімсот вісімдесят два. Ба- Дорогу. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, що там пусто. вісімсот вісімдесят, а тисячу тільки сімсот тринадцять. Тут я не знаю, чи будуть машини. А наступне, що в мене образувати скоростю. Так, їздить. Ага. Ну, я думаю, що можна вже і закінчити наше відео. Якщо воно вам сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ем, З вами був е, Антошка Roblox Майнкрафт. Всім.